Всім привіт! двадцять дев'яте вересня, понеділок і вісім найважливіших новин України, щоб ви знали, що відбувається, і планували, що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Почнемо. Черговий воєнний злочин зафіксувала українська розвідка. У перехопленій розмові командир російського підрозділу віддає наказ на страту українських військовополонених. Прямий наказ командира доводить, що воєнні злочини – це свідома та цілеспрямована політика держави-агресора.
Кто Быстрее, пленных сделали. Быстрее, и быстро
Рухаємось далі. Працівники найбільшого дитячого будинку в Україні «Сонечко», що розташоване в Запоріжжі, отримували сотні мільйонів гривень з бюджету, хоча всіх дітей звідти евакуювали ще у дві тисячі двадцять другому році, а чотириста двадцять робітників залишилось. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік на утримання дитячого будинку без дітей було витрачено понад двісті тридцять мільйонів гривень. З них двісті дванадцять мільйонів пішли саме на зарплати і премії персоналу, який фактично не працював. Далі. Трамп дозволив використовувати американську зброю для далекобійних ударів по території Росії.
I just want to clarify, are you saying, though, that it is the president's position that Ukraine can conduct long, long-range strikes into Russia, that that has been authorized by the president?
Про це заявив Кіт Келлог. Мова в першу чергу йде про «Хаймарс» та «Атакамс». А коли йому задали запитання, чи передадуть США ракети «Томагавк», як просив цього Зеленський, він відповів: рішення про потенційне надання далекобійних ракет «Томагавк» ще не ухвалено, і воно залежить винятково від Трампа.
Reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes, use the M Q There are no such thing as sanctuaries. That's one of the reasons I believe that this last weekend it has been confirmed.
Далі. Вітаємо народ Молдови, ви змогли це зробити, завдати Росії історичної поразки. Проєвропейська партія Майї Санду зберегла абсолютну більшість у парламенті країни. Набравши на виборах п'ятдесят один відсоток голосів, партія Санду здобула щонайменше п'ятдесят два місця в парламенті зі ста одного. Це вражаючий результат, незважаючи на те, що багато опитувань прогнозували протилежне, а Кремль робив все можливе, щоб цього не відбулося. Вітаємо. Далі. Попереду ще чотири не менш цікавих новини, і якщо ви додивились до цього моменту, то у мене для вас чудова пропозиція і одночасно прохання. Підпишіться на мій YouTube канал, посилання на нього є в профілі TikTok, і отримуйте новини першими, а не тоді, коли вам їх вирішить показати TikTok. А, посилання в профілі на YouTube або просто в пошуку YouTube напишіть позивний Орел. Доєднуйтесь, рухаємось далі. Є відповідь на питання, яке цікавить багатьох. Як співак Віталій Козловський звільнився з військової служби? Справи та посаду здав, як написав він в соцмережах. Журналісти Громадського зробили запит до бойової двадцять другої окремої механізованої бригади і отримали відповідь.
Що після переводу з оркестру Віталій Козловський був призначений солдатом резерву та сімнадцятого червня прибув до частини. Вже двадцять восьмого червня його звільнили наказом командира в запас за сімейними обставинами через необхідність постійного догляду за дружиною з інвалідністю першої чи другої групи. За два роки служби до лінії бойового зіткнення співак так і не доїхав. Далі. В Україні ресторанний бізнес готується до масового закриття закладів. Причина – відтік молодих працівників після дозволу чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років виїжджати за кордон та різке падіння відвідуваності. Тим часом власники барів і кафе зізнаються, кухарів буквально забирають за кілька годин, а ринок кадрів нагадує полювання за будь-яким працівником. Далі. Давайте тільки голосно не смійтесь. Е, Лавров підписав угоду про нерозміщення зброї в космосі з представником Буркіна-Фасо, які теж колись щось чули про космос.
Размещении первого оружия в космос министр иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым и министр иностранных дел Буркина-Фасо Карамоко Траоре.
Далі. Послухайте, ми не допомагаємо, ми підтримуємо. Військові не просять, волонтери не випрошують. Вони лише хочуть побачити, і кажу вам як волонтер, як засновник благодійного фонду. Вони хочуть побачити, як ми, тил, об'єднуємось заради підтримки їх, наших захисників, і маємо честь в цій підтримці приймати участь. Я хочу всім вам подякувати за те, що вдалося придбати чотири прилади «Чуйка три нуль», детектори дронів для сорок другої бригади, для сто першої, для Азову і для Державної прикордонної служби. Зараз я відкрив збір на ще чотири прилади, черга два місяці на них. Прошу вас прийняти участь, долучитись донатом, долучитись розповсюдженням цього відео і бути разом. Тільки об'єднання врятує країну. Друзі, з Богом! Війна триває.